Далі. Отче, скажіть, будь ласка, який має великий гріх: жити в сім'ї, але не любити, чи розвестися і жити з люблячою людиною? Який має гріх більший, так? Ну, я можу сказати так же само. Ну, щоб було зрозуміло. На якій машині має краще їхати? На Запорожці, розумієш, чи на Жигулі, на твоїй власній, чи на Мерседесі чужому? На якому має краще їхати? Та сама відповідь. Та твоя, а то чужий. Оту маєш дівку, яку жінку, подругу, яку ти вибрав, яку ти май не любиш, ну то хто тобі її втиснув? На базарі дали на здачу? Ти її любив, а потім розлюбив. Любов твоя не здала, або вибір твій поганий. А який гріх більший? А чого гріх? Чому ви виходите з гріха? А чому ви не виходите з життя? Я хочу жити, я хочу любити. Старатися треба. Любов – це здатність на жертву. Як нема жертви, нема ласки. Яка жертва, така і ласка. Не треба мені задавати запитання тоді, коли ти вже розлюбив. А чого ти не задавав мені запитання, коли ти був закоханий до такого рівня, що готовий був з ним прожити все життя? От тоді треба задавати мені запитання.